Всім доброго ранку. Зараз чекаю папу, должен скоро приїхати з роботи і їдемо з ним в Полтаву. Він буде робити Т О машини, залишить машину, поки будуть машину робити, підемо погуляємо, там недалеко епіцентр, погуляємо по епіцентру. Потім хочу зайти ще в магазин Юрчику в школу купити пару кофточок якихось, якихось світшотів чи чогось, ну, коротше, що сподобається, що з одягу йому купити для школи. І купимо ще дві туї, напевно. Отам досадимо наш, те, що ми садили в попередніх роликах. Ото такі в нас справи. Так, зараз вам покажу. І ось так виходить оця туш. Дуже гарна туш, дуже гарний об'єм дає. Ну, мені подобається. І ось таку купила олійку для губ. Ось назва бренду. Дуже гарна олійка, вона просто прозора, зволожує губи. Мені подобається. І все. Оце я так підкрашуюсь. Підкрашила вії, губи. І на цьому достатньо. І отака олійка. Олійку дуже рекомендую, хто любить такі прозорі просто. Вони там є різні кольори. Замовляла на мейкап. Оце введіть олійка для губ. Я думаю, там ви її знайдете по бутилочці. Вони там є рожеві. По-моєму, навіть є такі, що є е, з кольором. Ну, мені захотілося просто таку прозору. Лука почув, що папа прийшов. Побіг виглядати.
І що він? Цей ковки.
Так ти ж ото підловив. Уть!
Тюру-тюру-тю-тю.
Кажи, бо побігаєш строю. Давай ноутбук.
Да? Отакий хлопчик. Я там зайду, можна.
Зайди.
Така вже на деревах осіння палітра, да?
Mm.
Хоча воно повигорало, воно не пожовкло, ну
Та чого, жовкне, що воно.
трошки жовкло. Ну, все одно, мені оце дуже подобається, оце така осінь.
А я не люблю таке.
Дуже круто.
Утром плюс п'ять, <laughs> днем плюс двадцять п'ять.
Не, ну тут ну, не, не завжди ж одні плюси. Є й мінуси.
Юра в школу утром вдів, надів, вдівається, а потім все в руках несе курточки.
Ну да, то що зранку плюс сім, а, а днем плюс тридцять.
Ну, сьогодні було.
Ну, блін.
Оця ні, оця трошки менше. Щось така тут. Там ще є другі кольори.
Угу.
Ну, щось мені чорна ця.
Та чорна йому якраз сама ходова.
Чи дома буде, чи десь отак. Тоді определив. Юрі понравиться.
Mm. Та по-любому. Доволі непогана штука. Це попа вибрав.
Опа опасний. Диви, а отаке. Може, замість цієї така є.
Та ні, ні, ні.
Та дивися, лучше.
Ні.
Да. Духи купила собі.
Угу.
<laughs> Попа купив.
Оце папа молодець.
Красивий такий монтоль. Я думаю, ці духи знають всі.
Угу.
Така красива ця. І чехольчик. Все прям для жіночого глаза, щоб радувало.
Супер.
Да, кажу папі, я б духи купила, а я вже знаю, які я хочу. Іду по определенні.
Ну, це дуже хорошо.
Так що така моя покупочка.
Супер. Їдемо далі.
Да. Привезли машину вже, попа пішов договорюватися. Ось цей центр. І отут недалеко епіцентр. Підемо в епіцентр. Це Харківська траса. Попа, розход.
Що, здали нашого компаса, щоб трошечки протиушили його, масличку поміняли, фільтри. Подивились там трошечки впередку, є в мене підозри на почіпнички, шрус. Ну, хай глянуть, а там же ж будемо вирішувати. Думаю, все буде ок. І гуляємо.
Лозим по трасі.
По Київській.
А не Харківська.
Та Харківська, Київська. Ось ідемо пішком в епіцентр. Угу. Да, мамі?
Угу.
<laughs> Ще ми так і не ходили сюди.
Заїздим, да?
Да.
Ми опять в кафешки напроти епіцентра. Да, папа?
Да. Тут багато людей.
Да.
Класно.
Людей не будемо показувати.
Да. Чекаємо замовлення.
Окрошечку будемо їсти.
Ну і ще до окружить.
Покажемо.
Моля, окрошечка, да? М-м.
Будемо омити.
Бомба.
Оце
Оце ми купили.
картошечка, попе стейк. А в мене люля кебаб, типа із курочкою.
І картошечка.
Клас. Машину забрали, що?
Да.
<laughs> Попі там насчитали ще на приличну суму, наверное.
Там нормально все, бо це все обичне явлення.
Та ніхто ж нічого не каже. Просто треба ще буде їхати в понеділок, щось там підробляти.
Та не в понеділок, вони ще прорахують, замовлять деталі, а тоді вже коли там через тиждень чи через цей тоді їхати.
А, понятно. Ну, хорошо.
Так що все, вперед, на пахучки, да?
Да, їдемо вибирати пахучки.
Кавунчик.
Ну, ці, що ми поначалу брали.
Угу. Пішов. І нормально воно. Ціна гарна.
Йдемо в баню. До тієї курточки. Така тоненька.
Фух, жесть.
А в епіцентрі вже продають ялинки. Ось, наприклад, така ялиночка три двісті. Вже починають готуватися до Нового року. Папа вже пішов по туї. Їдемо. Ззаді дві туйки, повна машина завалена. Заїжджали тільки що в Рошен. Купили трошки цукерочок, піроженок, арахіса. Що ми ще, конфет?
Всякого ням-ням.
Да. І їдемо додому. Там Юрчику одежі, там ми показували, що нам купили трошки. Ще йому шапочку взяла в епіцентрі. То таке, дорого тим додому. Вже й п'ять часов вечора.
Зловили козачка, що ворота відкрив.
Гульоку ношу.
Ну, оце бачимо всі автоматичні ворота.
Он в красній.
Ось автоматика.
Ще й в моїй кофті, чи ж він в моїй кофті? <laughs> Гуляє.
Знаєш, воно нормально.
Та хай гуляє. Тут сидить. Біжи. Давай папу, шукай папу. Побіг, побіг.
Ой, ой, ти бозечки. Уть, уть. Ай, не вимозуй мене, кок. Та, я ж знімала, ну покажу. Все. Ой. Композиція завершена. Ще дві отак посадимо і готово. Так, покажу вам, які виписала з інстаграму ботинки. Називаються вони Женева. Натуральна замша, така підошва. Це осінь. Виписувала я їх ось в цьому магазині. Якщо ввести в інстаграмі ось цю назву, ви перейдете на їхню сторіночку. Обув реально дуже якісна. У мене вже не одна пара від цього магазину. Ось даже я вам можу показати. Ось я в них купляла, і їм уже, ну, три сезони. Да, мабуть, три, ну да, три сезони я в них виходила, вони як нові, підошва, це шкіряні, це лофери я в них виписувала. Ну, і там ще є у мене взуття, і зимове від них. Дуже якісне взуття. І коштує, ну, якщо піти десь в торговий центр, то ви не купите за такі кошти таке якісне, гарне взуття. Їх я купила за три чотириста п'ятдесят вроді. Блін, не буду, бо ще скажу щось, бо не, не пам'ятаю. Ну, коротше, три з копійками. До трьох, три, до трьох п'ятсот. Бо це з доставкою, з усім я заплатила три шістсот, ну там же ж доставка, ну то три чотириста десь. Так що дуже якісне, гарне взуття. Рекомендую вам, перейдіть, подивіться, хто шукає взуття. Ну просто, реально. Як іти в магазин, то такі будуть, я думаю, тисяч п'ять коштувати. З такої якості, з тим, що їх нос-, носити будете не один сезон. Гарна підошва. У мене від них, ну, пар п'ять, напевно, різного взуття від цього магазину. А це до чогось певний період у них, може рік, а то й більше нічого не замовляла, а це ось виписала знову. Такі ботиночки. Вони гарно підбирають розмір, мені підібрали зразу. Ну, ідеально все підходить і дуже зручні вони, ніде не труть, не давлять. Хоча в мене є проблема з тим, що багато взуття то натирає, то отут давив кісточку, то ззаді отут натирає зодники. З цим взуттям в мене ніколи не було проблем. Так що перейдіть, кому цікаво, подивіться. Ось їхній магазин, Instagram. Та що ти показуєш? Що там? Упаковочка.
Носочки.
Носочки, да.
Світер. Ой, це що?
Шапка. Ну, давай шапку поміряємо там з курточкою.
Окей. Е, що це ж? Це курточка.
Вітровка, да. А ну, розстібай її.
Так. Одеваем. Я воткну. Ну, доволі, кстати, прикольно.
А ну, повернись передом. Отака вітровочка, а зодки спиною. Бомба, і капюшон є.
Ну, и давай сейчас шапку еще наденем.
А ну, надінь. Там дивись, етикетка всередині.
А, ну, розріжем. Я ж правильно надів?
Правильно.
О. І оце такі фітільки в боку. На клас. А так типу.
Ти хоч скажи що-небудь, попа, попа, я не знаю, міряєм.
Та хорошо, отлично, супер, бомбезно, замечательно.
Знімай. А ну, повернись. Та переду.
А. Ну така, ну, мені доволі нравится.
Ну, як тобі? Ну, попі покажи, піди. Це ж попа вибирав.
Папа.
Ну що, прикольно?
Да, буду в ній графіті рисувати.
Не, ну прикольно, я тоже думаю, що нормально тема.
Папу ж не видно.
Ну що, норм? Тобі нравиться?
А?
Будеш ходити в школу?
Конечно.
Отака сумка. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це Юкі дома бігать. Це він ходить дома.
Дресировка коки, перша частина.
Кука. Неси. Давай. Давай, давай, давай. От. Кока. Неси.
Та ти що?
Давай, ще разок. Покажемо, який ти хороший хлопчик дресирований, да? Неси.
Та ти що?
Умняшка.
Все серйозно.
Диви, кука, кука, пусти. Кука.
Понімаю без слів.
Кука. А гуся? В тебе получиться принести гуся? Дивись. Неси. Біжи, давай, давай. Давай. Неси.
Ну, з білкою да. А з гусем щось не йде.
А він не знав, що нести. І гуся хватав. Яка миленька.